Виготовлення найкращих ліків – це майстерність, чесність та відповідальність. Кожна капсула відображає технічний рівень та лікарські переваги фармацевтичного підприємства. Це також виражає і наші спільні цінності. Тут, в Елін, вбираючи досвід традицій, які ведуть нас у майбутнє, ми віримо, що лікувальна сила є єдиним мірилом ефективності. Кожна капсула Ляньхуа Цінвень кристалізує наші кропіткі зусилля та гордість і втілює нашу велику пристрасть до досконалості, адже саме майстерність веде нас далі до нашого бачення. Справжні ліки існують доти, доки з плином часу визначна якість лишає їх затребуваними і робить брендом, визнаним багатьма поколіннями. Для створення Ляньхуа Цінвень використано рецепти, які ще легендарні лікарі династій Хань, Мін і Цін розробили для лікування теплових хвороб, викликаних зовнішніми чинниками. Ці рецепти більше десятиліття ретельно вдосконалювалися із застосуванням сучасних фармацевтичних технологій. Роки минають, але ми залишаємось вірними своєму баченню, адже майстерність – це першість. Усі справжні ліки народжуються з якісної медичної сировини. Історія свідчить, що традиційна китайська медицина висувала найсуворіші критерії відбору, оскільки лише найкращі матеріали можуть гарантувати найвищу ефективність. Суворий відбір аутентичних лікарських рослин для капсул Ляньхуа Цінвень здійснюється з тринадцяти ексклюзивно визначених сільськогосподарських центрів, які мають найбільш сприятливий клімат та відповідний ґрунт для росту лікарських рослин. Вирощування якісної сировини у екологічно чистих регіонах та збір врожаю у відповідні сезони є першим важливим кроком для забезпечення вищої терапевтичної сили капсул Ляньхуа Цінвень. Система джі пі ес забезпечує всебічний контроль від зростання і обслуговування до збору врожаю, що також є втіленням одного з найважливіших принципів інтернаціоналізації традиційної китайської медицини. В Елін ми ретельно доглядаємо за кожною лікарською рослиною, оскільки забезпечення якісними лікарськими матеріалами є нашою відповідальністю та метою. Майстерність – це сумління. Сучасна китайська медицина передбачає застосування передових технологій виробництва. Ми виховуємо повагу до якості та приділяємо максимальну увагу кожній деталі, виконуємо точні виміри та ретельне сортування активних інгредієнтів, аби забезпечити високий рівень наших препаратів та виключити найменші можливості домішок. Повністю автоматизована цифрова екстракція дозволяє уникнути випаровування та максимізувати утримання активних інгредієнтів. Чисті приміщення класу сто тисяч гарантують виготовлення капсул у чистих та стерильних умовах.
Усі ці роки ми прагнемо вдосконалити виробничий процес за допомогою інтелектуалізації, щоб забезпечити якість та доступність безпечних та ефективних продуктів для наших пацієнтів. Майстерність – це відданість справі. Хороші ліки мають стабільну ефективність. Капсули Ляньхуа Ціньвень включені до списків основних китайських лікарських препаратів і класифіковані як ліки класу А під національним страховим покриттям у сфері охорони здоров'я, що для Ілін зовсім не привід зупинитися та святкувати, а навпаки, лише відправна точка для досягнення ще вищих стандартів. У розробці Ляньхуа Ціньвень метою всієї нашої важкої роботи є те, що пацієнт міг бути впевненим у якості та терапевтичній потужності препарату, а також встановлення орієнтиру для індустріалізації традиційної китайської медицини та задання її напряму. Майстерність – це впевненість. Кожен, хто працює в Ілін, робить свій внесок. Їх сукупна мудрість і сила і зумовили надзвичайну якість Ляньхуа Ціньвень. Інспекція кожної партії сировини та проміжних продуктів має забезпечувати оптимальний вміст активних інгредієнтів та найвищу ефективність у клінічному застосуванні. Аналіз та дослідження величезних об'ємів даних клінічних випробувань швидко виявляють будь-яку можливість для подальшого вдосконалення. Медичні дослідження, що базуються на реальних даних, відкрили Ляньхуа Ціньвень шлях в еру великих даних для оцінки ефективності. Розробка капсул Ляньхуа Ціньвень як високоякісного першокласного препарату є спільною метою для всіх нас. Коли ми чуємо все більше і більше позитивних відгуків про капсули Ляньхуа Ціньвень від наших пацієнтів, це спонукає нас продовжувати рухатися вперед. Майстерність – це спільні цінності. Час летить, минають роки. Світ не стоїть на місці, і розвиток технологій відбувається надзвичайно швидко. Але в Ілін ми завжди були і залишаємось вірними майстерності. Ми, працівники Ілін, ніколи не припиняємо переслідувати інновації та прагнути до досконалості. Адже наша мета – принести світові здоров'я та радість. І саме майстерність веде нас далі до нашої мети.